Вітання глядачам каналу. Середа, 10 грудня. Сьогодні дуже теплий, зовсім не зимовий день. Маршрут номер 2. Зараз ми в пів кілометра від локації Дальні рубежі. А тут швидше за все були олені або лосі. Молода поросль. Є як свіжі поломані верхівки молодих дерев. Це горобина. Ось. От. В основному поломана горобина. Хтось тут любить пастись.
Ближче до фотопастки побачив сліди оленів, але фотопастка їх не фіксувала. А біля фотопастки на зерна кукурузи відгукнулись сойки. Біля фотопастки знову залишив зерна овесу, соняшника і кукурузи. І будемо надіятись, що не тільки сойки будуть позувати перед фотопасткою. В перший день зими фотопастка зафіксувала молодого козлика. В подальшому косулі регулярно з'являлись тут, в основному в нічний час. Також декілька разів тут з'являлась лисиця, яка перевіряла обстановку біля мишачих нір. Коли немає хижаків біля барсучої нори, тут доволі вільно почувають себе лісові миші. Тут також була залишена зернова суміш. Поки що непомітно, щоб в лісі синиця і інші дрібні пташки цікавились зерном, на відміну від того, що відбувається в селі. Лисиця прийшла перевірити обстановку, але наблизитись до фотопастки не наважилась.
Лісовий кіт вирішив цього разу продемонструвати тільки полоси на своїй спині. За час спостережень за цим місцем лісовий кіт з'являється тут 3-4 рази в місяць. Перед осінніми дощами його фіксували інші фотопастки на дальніх рубежах. Після тривалої перерви косулі з'явилися перед цією фотопасткою. Сіра сова позначила свою присутність тільки рухом повітря і коливанням гілки, на яку вона вмостилась. Лисиця вивчала запахи, що доносились з нори. Схоже, там все-таки хтось є. Потім набралась сміливості і підійшла до фотопастки, але сміливості надовго не вистачило. А ось косуля попрямувала в напрямку солонця. Нарешті запрацював і солонець. Цього разу була проведена невелика його модернізація. Минулого разу недалеко від цього місця виявив поломану буревієм липу. І цього разу пройшла заміна стовбура. Думаю, що для копитних і зайців липа більше сподобається, ніж вільха.
А потім біля солонця з'явились відразу три лосі. Двоє з них вже скинули роги. Лось з найбільшою сережкою – це дорослий самець, якого камери фіксували влітку на березі болота в темному лісі і тут. А ще один показав тільки свої шпичаки. Лосі були тут вчора, а сьогодні вранці тут був самець косулі. На жаль, минулого разу при заміні батарейок я забув встановити дату, тому точний час сказати не можу. Наступна вилазка на дальні рубежі запланована на 20 грудня. Приношу вибачення глядачам за трохи сівший голос. Невелика простуда зробила свою чорну справу.